Т шістдесят чотири Б В один К з гарматою сто двадцять п'ятого калібру після глибокої модернізації знову в строю і успішно виконують бойові завдання. Нові прилади спостереження та прицілювання, покращена броня, захист паливних баків, командирська башта посилена кулеметом Ен Ес Ве Те калібру дванадцять і сім міліметрів. На таких бойових машинах воюють військові на Харківщині, щоденно знищуючи ворожі позиції та бліндажі.
Дистанція, яку може дозволити він собі прямою наводкою танк, чотири кілометри. Питались доставати вже на, на око, щоб вийшло. Але достали. Достали дуже гарно, відпрацювали по окопах, відпрацювали по їхніх бліндажах. Один із них був бліндаж з Б К.
Основна відмінність нової модифікації танка полягає у заміні старих радіостанцій на цифрові, що дозволяє розширити операційну дальність управління до п'ятисот кілометрів. Танк Т шістдесят чотири Б В один К модернізації дві тисячі двадцять другого року отримав сучасні засоби навігації та зв'язку, що відповідають стандартам НАТО. Також ця машина має двигун потужністю вісімсот сорок кінських сил, що дозволяє йому швидше переміщатися. Боєкомплект машини тридцять шість снарядів, заряджання автоматичне, швидкострільність до восьми пострілів за хвилину.
Шукаю ціль і по наказу командира я працюю по точці, яку нам дали. Коректують наш, наш вогонь, куди ми стріляємо. По рації нам все передають. Перший постріл вони командиру передають вправо, вліво, вперед, назад там, на сто метрів. І ми це розуміємо по прицелам, по наводці, ми це все розуміємо, розуміємо і стріляємо туди, куди положено.
Танк середнього класу відповідає характеристикам важкого. Малі габарити та простота управління шістдесят четвірок завжди були їхньою перевагою, а модернізація технічних параметрів бойової машини відкриває нові можливості для виконання бойових завдань.